дванадцята на годиннику. Про останні події в Україні та світі. Далі в ефірі Т В Тетяна Чудаківська. Вітаю. За добу бойовики двадцять вісім разів обстріляли позиції українських військових. Один загинув і шестеро поранені. Такі цифри надають у прес-центрі АТО. Найскладніша ситуація у районі селища Кримське. Там бойовики неодноразово атакували бійців сил АТО з гранатометів і накрили градами. На півдні, у районі Маріуполя, під обстріли потрапили військові одразу у кількох населених пунктах. Вогнем у відповідь вони знищили озброєних бойовиків.
Найбільш складна ситуація в районі населеного пункту Кримське. Саме там бойовики неодноразово обстріляли наші підрозділи, використовували при цьому стрілецьку зброю, автоматичні гранатомети та реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». Новоласпа, Гранітна, Чернухіна та Майорськ – наступні точки напруження, де сталися вогневі нальоти. На півдні зони АТО ситуація швидкоплинна. Бойовики ведуть обстріли наших позицій. Ми здійснюємо вогневі ураження у відповідь по вогневим точкам бойовиків. Сили АТО забезпечують оборону визначених рубежів.
двадцять п'ять українських військових звільнено з полону бойовиків. Серед них бійці Нацгвардії п'ятдесят першої бригади Збройних сил України і тридцять дев'ятого територіального батальйону. Нацгвардійці були узяті у полон російськими десантниками під час боїв під Іловайськом і перебували у полоні майже сімдесят діб. Обміняли наших солдатів на двадцять п'ять проросійських бойовиків, які були затримані українськими військовими за активну співпрацю з так званими Л Н Р та Д Н Р. Уже п'ятий російський конвой з начебто тисячою тонн гуманітарної допомоги удерся на територію України. У М Н С Росії повідомили, що везуть допомогу для жителів Донецька і Луганська. Кордон перетнули більше ста вантажівок. Півсотні білих авто з гумконвою відправилися у Донецьк і стільки ж у Луганськ. Вантажі, за повідомленням російської сторони, оглянули їхні прикордонники і митники. Але Україна не надавала дозволу на перетин конвоєм свого кордону і не узгоджувала його рух. Немає відношення до конвою і Червоний Хрест. На окупованих територіях почалися псевдовибори. Лідери самопроголошених Д Н Р і Л Н Р оголосили про обрання керівництва та так званого парламенту. Світова спільнота уже заявила, що визнавати цих виборів не буде, бо вони суперечать мінським домовленостям, а людей на дільниці для голосування змушують прийти обманом.
Псевдовибори стартували у самопроголошених Д Н Р і Л Н Р, лідери терористичних організацій. У порушення мінських домовленостей замість сьомого грудня призначили місцеві вибори на друге листопада. Хоча це був один з пунктів умов перемир'я, які сторони затвердили ще у вересні. Ці ж вибори в Луганській і Донецькій областях, як і попередні псевдореферендуми, може визнати хіба що Росія і її поплічники.
Я наголосив перед міністром закордонних справ Росії Лавровим, що єдиними законними виборами в Україні є вибори Ради двадцять шостого жовтня і вибори місцевих лідерів на Донбасі сьомого грудня.
Федеральний уряд не визнаватиме ці нелегітимні вибори.
Федеральний канцлер і президент Франції підкреслили, що голосування може проводитись тільки в узгодженні з українським законодавством.
Людей на виборчі дільниці, яких тільки у так званій Д Н Р більше сотні, заманюють обманом. Молоді люди йдуть голосувати і тим самим створювати картинку для російського телебачення під страхом полону чи примусової мобілізації, а пенсіонери – тому що їм пообіцяли роздачу картоплі і овочей на виході з дільниць.
Для залучення пенсіонерів до участі у псевдовиборах терористичних організацій Л Н Р та Д Н Р бойовики залякують місцеве населення і вводять в оману, зокрема пенсіонерів, обіцяючи, що під час голосування їм будуть видаватися так звані соціальні картки, без яких вони начебто не зможуть отримувати пенсії в Д Н Р і Л Н Р.
Псевдоспостерігачі є лише від Росії, а ще від видуманої Асоціації з безпеки і співробітництва в Європі, що має символізувати європейський контроль. О Б С Є та інші авторитетні організації це голосування не визнають. Можна очікувати, що лідери терористів невдовзі заявлять про мільйони голосів на свою підтримку. Скільки людей лишилося на Донбасі, невідомо, як і те, чи будуть голосувати російські військові. До того ж, на виборах у самопроголошеній Д Н Р можна проголосувати інтернетом. Все, що потрібно – скріншот паспорта. По суті, зображення, яке неважко відредагувати. Лідери терористичних організацій вже проголосували. Так званий прем'єр Д Н Р Олександр Захарченко сказав, що чекає на реакцію Києва з приводу цих виборів.
Понятное дело, что нам придется с ним разговаривать, с Киевом, но в ближайшее время мы это не планировали. Э, Сегодня пройдут выборы, и посмотрим реакцию Киева. Вот этого будем потом исходить.
Реакція Києва єдина – вибори нелегітимні і не будуть визнані українською владою. У С Б У вже порушили кримінальне провадження проти їх організаторів. Терористи, звісно, твердять, що усе законно, обіцяють людям відновити економіку і створити процвітаючі республіки. Зовсім як перед референдумами, які стали початком війни. Анастасія Бобкова, Т В I.
Минув рівно тиждень після проведення дострокових виборів у Верховну Раду, а попередні результати досі не оголошені. Центрвиборчкому залишилося отримати дані по одному одномандатному округу і дорахувати вісім сотих процента по загальнонаціональному, щоб оголосити фінальний результат. Непорахованим лишається п'ятдесят дев'ятий округ у Донецькій області, де Ц В К напередодні змінила членів комісії. Після підрахунку сімдесяти п'яти процентів бюлетенів там лідирує самовисуванець Сергій Сашко. Його правий сектор звинувачує у співпраці з бойовиками Д Н Р. Також Ц В К вирішила перерахувати голоси на скандальному п'ятдесятому окрузі у Краматорську, а на загальнонаціональному виборчому окрузі усе без змін. Лідирує Народний фронт, трохи більше двадцяти двох відсотків. Другий з відставанням у пів процента блок Петра Порошенка. Далі «Самопоміч» одинадцять відсотків, опозиційний блок дев'ять з половиною відсотків. Долають п'ятивідсотковий бар'єр Радикальна партія Ляшка і «Батьківщина». «Свободі» не вистачає трьох десятих відсотка.
Європою прокотилася хвиля демонстрацій на підтримку курдів, які у Сирії б'ються з бойовиками Ісламської держави. Крім того, протестували також французькі зелені та грецькі ліві. Більше в огляді Олексія Сахна.
У багатьох європейських містах тисячі людей підтримали захисників курдського міста Кобані, що у Сирії. Упродовж багатьох тижнів курди чинять спротив джихадистам з Ісламської держави. Мітинги відбулись у Берліні, Парижі, Лондоні, Брюсселі, Стамбулі. Їх учасники вимагали від європейських урядів допомогти курдам у їх боротьбі, а також визнати курдську державу.
Це мирна демократична акція. Люди тут виступають за мир проти насильства з боку угрупування ІДІЛ, яке становить загрозу для усього Близького Сходу.
А у Франції демонстрація захисників екології переросла у бійку з поліцією. Зелені протестували проти дій правоохоронців, через які минулого тижня загинув активіст екологічного руху Ремі Фрес. Він помер після того, як у нього влучила і вибухнула шумова граната. Найзапекліші сутички трапились в Тулузі та Нанті. Поліція затримала більше тридцяти людей.
Просто неймовірно бачити таке в нашому спокійному Нанті. Демонстрантів небагато, але вони прийшли сюди просто влаштовувати заворушення. Не думаю, що їх можна виправдати.
У грецьких Афінах багатотисячний мітинг проти суворих заходів економії влаштували профспілки. Демонстрація на площі біля парламенту відбулася мирно. Постраждали лише прапори Є С. Їх підпалили на знак незгоди з політикою Брюсселя. Євросоюз вимагає від влади Греції суворої бюджетної економії. Взамін обіцяють черговий транш коштів від Ем Ве Еф.
Саме нам доводиться кожен день розплачуватися за ці заходи жорсткої економії. Наші родини вже досягли межі бідності. Досить, значить досить.
Олексій Сахно, Т В I.
Бережи автомобіль. Україну накрила хвиля автоугонів. За дев'ять місяців було викрадено близько дев'яти тисяч легковиків. Показники удвічі вищі за торішні. Як уберегти свого залізного коня від зловмисників, розкаже Ярослав Марченко.
Здавалося б, одна з центральних вулиць Києва, багато людей, відеокамери. Проте навіть це не лякає автокрадіїв уганяти прямо з-під носа автовласників їх машини. У Києві почастішали автокрадіжки. Не допомагають навіть хитромудрі протиугонні системи, скаржаться жертви автозлодіїв. Цьогоріч викрали майже дев'ять тисяч машин, удвічі більше, ніж торік. Значну частину цих автомобілів переганяють до окупованого Криму. Там не діє українське законодавство, тож легко переоформити авто на себе навіть із фальшивими документами. У Києві також можна купити елітну, майже нову автівку за дві-три тисячі доларів, щоправда, без документів. Окрім столиці, у лідерах за угонами схід України, кажуть у Державтоінспекції.
Це спостерігається особливо в Донецькій і Луганських областях. Замикає трійку місто Київ. Якщо взяти по цим регіонам, які я тільки що сказала, то в Луганській це півтори тисячі транспортних засобів, В Донецькій тисяча вісімсот і в Києві трохи більше, ніж тисяча транспортних засобів.
Автокрадії часто використовують код-грабер. Цей прилад зчитує радіосигнал з брелока, коли ви ставите своє авто на сигналізацію. Потім зловмисник легко відкриє ваше авто так, що ви не почуєте. Далі процес налагоджений. Автівку ховають у гаражі, зазвичай у приватному секторі, перебивають номер кузова і міняють номерний знак. Усе, викрадену автівку ідентифікувати дуже складно. У ДАІ радять, якщо ви не знайшли на парковці своє авто, одразу телефонуйте на гарячу лінію сто два. Що швидше ви звернетесь по допомогу до правоохоронців, то більше шансів повернути автомобіль. Водночас не варто економити на протиугінних засобах.
Не останавливаться на одной какой-то конкретной сигнализации, поскольку есть не только сигнализация, есть еще дополнительные иммобилайзеры и есть еще, скажем так, м, любительские разные противоугонные системы, которые все-таки усложняют угон.
Досвідчені водії можуть порадити чимало засобів безпеки, які допоможуть вберегти авто від викрадення.
У меня автосигнализация стоит, а во дворе две собаки.
Ну, зараз є сигналізація заводська.
Для руля ще така є штучка.
Ставлю в гараже и поэтому ничего не использую.
Пам'ятайте, декілька протиугінних систем одночасно, блокування керма, педалей і коробки передач, а також кришки капота піднімуть шанси зранку побачити свого залізного друга біля під'їзду. Але краще ставити на ніч свою автівку у гараж чи на парковку, яка охороняється. Ярослав Марченко, Євген Кияшко, Т В I.
А у Києві завершується сорок четвертий міжнародний кінофестиваль «Молодість». Журі вже визначилися із переможцями. Головний приз отримали два фільми. «Востаннє у Парижі» Руперта Гьоллера з Австрії та стрічка «Діфрет» ефіопського режисера Бергане Мегарі. Спеціальною відзнакою кінофестивалю нагородили німецьку картину «Десь там» Естер Амрамі. Переможець конкурсу «Сонячний зайчик» шведський режисер Естер Мартін Бергсмарк з фільмом «Усе ламається».
Країна має сьогодні щось робити в плані іміджу своєї країни, своєї культури. І міжнародний фестиваль навіть в такі тяжкі часи є дуже важливою річчю, складовою. Молодість – це не тільки назва вікова, але це виховання поколінь людей, не просто прихильників кіно, але я сподіваюся, і патріотів України.
Благодійний фестиваль «Укроп» цього разу перевершив сам себе. Якщо у серпні свої роботи представили тридцять майстрів, то цього разу їх понад сто двадцять. І ще купа бажаючих узяти участь залишилися у черзі. Митці йдуть у ногу з часом. На ярмарку у мистецькому арсеналі є навіть кіборг та Путін, який у незрозумілій позі збирає гроші для української армії. Далі Марія Черняхівська.
Посидіти верхи і сфотографуватися на такій садовій скульптурі можна, але не безкоштовно. За фото треба зробити пожертву на допомогу українській армії. Кому не до вподоби Путін, є народний люстратор. Водночас активісти впевнені, час самосуду минув, і за очищення влади мають взятися відповідні органи.
Вы видите, вот здесь есть наклейки, ссылки на сайты Минюста. То есть мы пытаемся этой инсталляцией сказать, что нужно переводить все в правовое поле.
Найбільша скульптура на експозиції – кіборг. Це інопланетне створіння замість серця має карбюратор від Таврії, а сам зібраний з непотребу.
Линзы фотоаппарата, железяки, куски пылесосов, велосипедные цепи. В общем, весь хлам, который я нахожу, потихонечку чищу.
Душевые трубки.
Не- душевые трубки. Некоторые детали я даже не трогаю, не чищу. Вот как я ее нашел, так я ее прилепил. тридцать процентов от проданных сегодня работ мы отдаем в фонд АТО. Помощь. Хлопцы, для вас.
Оскільки майстрів чимало, асортимент найрізноманітніший. Однак об'єднують роботи патріотичні мотиви. Митці щасливі, що можуть своєю творчістю допомогти українським солдатам.
Навіть якщо буде можливість така, і, мабуть, вона й буде, це від нас залежить, що то, щось зробити і віддати це на фронт, щоб люди маленькі обережки зробити, які просто будуть навіть нагадувати, що про них думають.
Та допомогти можна не лише придбавши оригінальні речі. Тут же плетуть маскувальні сітки для українських солдатів.
Зараз дуже потрібні сітки кольору піску. Це от все Азовське побережжя, це Маріуполь, сіро, коричнево, зелені, такі не зелені хакі. І вже є замовлення на білі сітки.
А от хто хоче нову вишиванку, може придбати не будь-яку, а зіркову. Відомі ведучі, співаки та письменники віддали своє вбрання на інтернет-аукціон. За вишиванку Ніни Матвієнко чи співачки Альоші українці ладні віддати понад тисячу гривень, кажуть організатори, та презентують інші лоти.
Це вишиванка Влада Соломки, це Неліпи вишиванка, це Карпина вишиванка. До речі, вона найменша, <laughs> якщо вам цікаво. Це Альоші вишиванка, це вишиванка Лілу, це Бурковської, така найстаріша, це Артура Босу і ця вишиванка Марії з гурту «Анна Марія».
Фестиваль «Укроп» супроводжується ще й культурною програмою. Протягом двох днів тут виступатимуть українські письменники та працюватиме кінозал. Для малечі ж проводитимуть різноманітні майстер-класи. Марія Черняхівська, Роман Климчук, Т В I.
На цьому все. Наступний випуск о п'ятнадцятій. Гарного вам дня і до зустрічі.